Це життя короткий спалах часу, що, зайнявшись, гаснучи горить. Віру в Бога, як святу окрасу, не губімо в душах ні на мить. З вірою ми гріх перемагаєм і доводим справи до пуття. У Христі надію певну маєм в вічності провести з ним життя. Як почне помалу погасати у очах блакитний небозвід, приготуйтмось перед Богом стати і за все подати йому звіт. Чим ми можем дорікнути Богу, скаржитись на долю не будем, раз вузьку ми вибрали дорогу, дасть Бог сили, ми по ній підем. Хай навколо бурі, громовиці, як дітей Христос нас проведе у місто до небесної столиці і вінець життя нам покладе. Тож силкуймось увійти до царства у горішній той Єрусалим, там скінчаться всі земні митарства, буде батько, діти його з ним, буде радість в сяйві його славі для усіх, хто в місто увійде, тільки псам, розпусникам, лукавим місця в святих брамах не буде, ані чарівник, ні душогубець, ідолянин, ні невірний не війде. Хто чинить і неправду любить, частку в озері вогняному знайде. Жде їх з Богом вічная розлука, душі роздиратиме там страх, плач і скрегіт, і вогонь, і мука. Важко уявити весь цей жах. Не втрачаймо жодної хвилини, не змарнуймо нашого життя. Є в словах Господніх для людини вірний шлях в щасливе майбуття. Можем долю грішних оминути, якщо будем за Христом іти. Тож подумай, де ти хочеш бути в Божім царстві, чи до пекла йти. Піднеси Духовний зір свій вгору, і в гріхах покайся, не барись, щезне страх, непевність, люте горе, з Богом в небі стрінешся колись. А Ісус, зоря ясна, досвітня, нам освітить довгожданну путь і зустріне радісно, привітно всіх, хто у вірі на землі живуть. Слава Господу!